Вітаю, друзі! Давайте поговоримо трохи про Трампа, консервативну революцію, консерватизм, ліволіберальний глобалістичний шабаш в Давосі. Але за хвилинку. А поки що підпишіться, поширте, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати точно правду. На фоні феєричного повернення до Білого дому 47-го президента США Дональда Трампа і його перших революційно-консервативних указів про встановлення в США двогендерного законодавства, вихід США з Паризької кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я, боротьбу з засиллям мігрантів та протекціонізм американського виробника, глобалістична тусовка в Давосі на цьому фоні, на якій переважали політичні ліліпути, лузери та невдахи, виглядала гіперунилим лайном. Сумні вирази обличчя, розмови про все і ні про що, заклики про єдність політичних мікробів з глобалістичним порядком денним для діалога з Трампом виглядали просто ржачно, смішно виглядало. Володимир Зеленський використав майданчик Давоса для публічного діалогу з Трампом. Треба чітко зрозуміти, діалогу не було і не вийшло. Так собі, театральні постановочні фрази кинуті в порожнечу. Очевидно, Трамп Зеленського не чує від слова зовсім. Він має свій чіткий план закінчення війни в Україні та повернення миру на нашу українську землю. Зеленський або буде цей план виконувати, або ж його знесуть. Не хочу гадати, яким буде президентство Трампа і чи вдасться йому мирна повістка по зупиненню війни в нашій рідній країні, але вже точно можна сказати, що, запаливши факел консервативної революції, він дав людям надію на порятунок людства. А нам, українцям, ще й шанс на мир і, відповідно, закінчення війни. Головне цей шанс використати. Амінь. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.